На виборах до парламенту Грузії, за даними Це Ве Ка, перемогла керівна партія «Грузинська мрія». Вона набрала понад п'ятдесят чотири відсотки голосів і матиме в законодавчому органі вісімдесят дев'ять місць зі ста п'ятдесяти. До парламенту також пройшли чотири опозиційні партії. Їх підтримали тридцять сім відсотків виборців. Явка становила понад п'ятдесят відсотків. Водночас усі чотири опозиційні сили заявили, що не визнають результатів, оголошених Це Ве Ка. На їхню думку, вибори відбулися з порушеннями. Лідери опозиції мають намір проводити протести та вживати інших заходів. Подальший план дій вони обговорили з президентом Саломе Зурабішвілі, яка підтримує опозиціонерів.
We were here with the president uh, to consult with her, and we will continue these very intense consultations and hope that uh, the pro-Western democratic opposition will be unified.
Ми прийшли проконсультуватися з президентом. Ми проводитимемо інтенсивні консультації і сподіваємося, що прозахідна демократична опозиція об'єднається.
Грузинська неприбуткова організація «Справедливі вибори» повідомила, що в день голосування зафіксувала порушення, зокрема вкидання бюлетенів, підкуп та залякування виборців. На її думку, це могло вплинути на результати виборів. Представники делегації від Європарламенту також заявили про порушення, зокрема вкидання бюлетенів, напади на спостерігачів, які намагалися повідомити про порушення, та залякування виборців. Партія «Грузинська мрія» перебуває у владі з дві тисячі дванадцятого року. Її заснував російський бізнесмен грузинського походження Бідзіна Іванішвілі. Ця політична сила прагне зміцнити відносини з Росією. Опозиційні партії, своєю чергою, орієнтовані на інтеграцію з Євросоюзом.